Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні будемо готувати неймовірні крабові кебаби. Всі інгредієнти внизу під відео. Їх насправді дуже мало, і сам рецепт дуже легкий. Тож я переживаю, щоб відео не вийшло всього на 30 секунд. Тому вибачте, якщо я буду щось довго нарізати. А я вже майже натер сир сулугуні на терці. Все роблю одразу в одній великій мисці. До сиру додаю курячий фарш і переходжу до крабів, точніше до паличок крабових. Нарізаю їх дуже-дуже дрібно. Чим дрібніше їх наріжете, тим ніжніше вийде кебаб. Палички бажано брати за вагою, як і фарш, один до одного. В мене їх трошки менше, бо я не втримався і декілька вже з'їв. Подрібнені палички закинув до фаршу і переходжу до зеленої цибулі. Її так само нарізаю дуже дрібно. А поки я це роблю, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Це щоб український YouTube розвивався. Всю цибулю закидаю до фаршу, до миски і не забуваємо про сіль та перець. Але окрім звичайного перцю, чорного чи міксу, як в мене, я ще додам перець чилі. Сьогодні я готую лише для себе, тож додаю його багато, майже одну чайну ложку. Але з ним дуже смачно виходить. Тепер все добре перемішую. Спочатку ложкою, бо думав для гарного кадру, але потім відклав ложку в сторону і нормально замісив руками. А потім почалась повітряна тривога, і фарш простояв десь півгодини, відпочив. Так, тепер я повернувся, застелив деко аерогрилю пергаментним папером, дістав десь бамбукові шпажки. Це, до речі, дуже зручно, якщо ви будете готувати на мангалі. І обережно формую кебаби на ці шпажки. Розмір чаші аерогриля дозволив мені зробити 3 кебаба. А в мисці залишилось після цього 2 столові ложки фаршу.
Кебаби я зараз відправляю запікатися до аерогрилю спочатку на 180 градусів. Але потім я подивився, що вони не запікаються, і виставив 200 градусів. І на все уйшло десь 20-25 хвилин. А той фарш, що залишився, я обсмажив на пательні. І хочу вам сказати, що це нереально смачні котлети, нереально смачний кебаб, незалежно від того, чи запікали ви його в духовці, чи в аерогрилі, чи на мангалі, чи на пательні. Всім рекомендую, всім смачного!